Вибухова ніч у тимчасово окупованому Криму. Найгучніше було у Феодосії та Керчі. Місцеві жителі писали про щонайменше три десятки вибухів, після яких зникло світло, а рух Кримським мостом перекрили. У Феодосії повідомляють про дві хвилі атак вночі та ближче до ранку. У Міноборони країни-агресорки заявили про тридцять п'ять нібито збитих або перехоплених дронів, а потім ще про шість. Офіційних коментарів від української влади або військових немає. Російські війська цієї ночі спрямували ударні дрони на Тернопільську, Вінницьку та Хмельницьку області. На Вінниччині під час повітряної тривоги чули звуки вибухів, а на Хмельниччині, за словами заступника керівника області Сергія Тюріна, працювали підрозділи П П О. Наразі повідомлень про постраждалих чи пошкодження інфраструктури немає. Сполучені Штати не зможуть надавати Україні нову зброю, якщо Конгрес не надасть фінансування. Радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки Джейк Салліван закликав Конгрес підтримати запит Білого дому на додаткові гроші для України і застеріг, що відмова проголосувати допоможе Путіну. Нагадаю, у вересні Білий дім звернувся до Конгресу з проханням схвалити пакет додаткового фінансування на сто шість мільярдів доларів, з яких для України передбачалося понад шістдесят один мільярд, решта на допомогу Ізраїлю, Тайваню і захист кордону. Утім, ініціатива гальмувала через спротив ультраправих республіканців у Палаті представників, а новий спікер Майкл Джонсон запропонував розділити питання допомоги Україні та Ізраїлю. Минулого тижня він заявив, що впевнений і оптимістичний у тому, що Конгрес зможе прийняти додаткові кошти на допомогу Ізраїлю та Україні до початку різдвяних свят.
Seen earlier today, O F B Director Shalanda Young sent a letter to leaders, which Karina has just referenced, claiming that without congressional action, the administration will run out of resources by the end of the year to procure more weapons and equipment for Ukraine and to provide equipment from U S military stocks without impacting our own.
Голосування проти додаткового фінансування для України зашкодить Україні та допоможе Росії. Це завдасть шкоди демократії та допоможе диктаторам. І ми вважаємо, що це неправильний урок історії і що кожен демократ і республіканець повинен проголосувати на підтримку цього фінансування. Без дій Конгресу адміністрація вичерпає ресурси до кінця року, щоб закупити більше зброї та обладнання для України та забезпечити поставки з військових запасів США без впливу на нашу власну військову готовність.
A vote against supplemental funding for Ukraine will hurt Ukraine and help Russia. It will hurt democracy and help dictators. And we think that that is not the right lesson of history. Every member Democrat.
Угорщина продовжує вставляти палки у колеса Україні. Тамтешній прем'єр Віктор Орбан попросив не виносити на саміт Є С рішення щодо України. За даними Радіо Свобода, він відправив листа голові Європейської ради Шарлю Мішелю. У ньому називає необґрунтованими очікування, що лідери Є С схвалять рішення про початок переговорів про вступ із Україною. А також критикує пропозицію Єврокомісії стосовно п'ятдесяти мільярдів євро фінансування для Києва.
Це вже другий лист до президента Євроради. Раніше він письмово пригрозив Шарлю Мішелю заблокувати допомогу Є С Україні та її рух до членства у Євросоюзі, якщо у Брюсселі не погодяться переглянути свою стратегію підтримки Києва. Туреччина вперше долучилася до захисту неба над Румунією. Минулого тижня чотири турецькі винищувачі еф шістнадцять прибули до румунської авіабази Борча для участі у місії НАТО із патрулювання повітряного простору над півднем Румунії. В Альянсі це назвали демонстрацією здатності і рішучості захищати своїх людей і території. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у НАТО вирішили посилити присутність на східному фланзі Європи, збільшивши кількість винищувачів та спостережних літаків. У литовському парламенті хочуть посилити обмеження для білорусів. Там зареєстровано законопроєкт, який призупинить прийом заяв громадян Білорусі на отримання тимчасової посвідки на проживання. Таким чином хочуть усунути правову лазівку, що дає змогу росіянам та білорусам, які прибули за шенгенською візою іншої країни, безперешкодно оформлювати національну візу у Литві. Водночас для українців підтримку посилюють. У департаменті міграції збираються продовжити тимчасовий захист для наших біженців до березня дві тисячі двадцять п'ятого. Від початку повномасштабного російського вторгнення Литва видала сорок шість тисяч дозволів на проживання для українців, що потребують тимчасового захисту. В Україні розширюють мережу мобільних центрів надання адмінпослуг у віддалених населених пунктах та громадах, які постраждали унаслідок війни. У цьому допомагають закордонні партнери. Зокрема, Швейцарія напередодні передала сім автомобілів для ЦНАПів Херсонщини. Кризова підтримка також включає комп'ютери, ноутбуки, джерела безперебойного живлення та багатофункціональні офісні пристрої. Завдяки цьому фахівці надаватимуть державні послуги на виїзді. У Мінцифри зазначають, що у таких центрах українці мають змогу не лише оформити необхідні документи, а й сплатити за адмінсервіси чи оплатити комунальні послуги готівкою або ж через термінал.
What we did in the morning with the seven vehicles, because that's at the end what rests, because some of the infrastructure, in some parts, a big part of the infrastructure has been uh, destroyed.
Здається, що це лише автомобілі та комп'ютери, але важливо, що вони по суті виконують ті ж функції, що і великий офіс. До того ж, за оснащенням стоїть розбудова комфортної і доступної системи послуг, яка служить людям. Я сам працюю в галузі управління та адміністрування, тому розумію, наскільки це важливо.
So what stays and what rests at the end mobile services. And maybe it's just a car, it's just a computer, but the car and the computer can do actually the same thing as maybe before.
Важливо налаштувати цей зв'язок між громадянином та владою і сподіваюся, що зможу врешті зустріти когось з вас на місцях і побачити, як ви працюєте з цими мобільними кейсами.
It's not ideal, but at least the services are there.
Мета Мінцифри – зробити не тільки доступність територіальну до адміністративних послуг у кожній громаді, а й зберегти ту якість, яка передбачається. Це і безбар'єрне обслуговування, інклюзивне, швидке, дієве, вчасне, для того, щоб ми всі мали зручний державний сервіс.
Надавати першу допомогу постраждалим і рятувати життя навчали підлітків на Волині. Такі уроки відтепер доповнюють звичну шкільну програму. Як усе відбувається, бачили мої колеги.
Наталія відпрацьовує непрямий масаж серця.
Ну що можу казати?
Руки не болять?
Рука болить. В принципі, ну, не сильно важко, але якщо продовжувати так робити більше хвилини, то я думаю, втомлюєшся і...
Найскладніше – тримати ритм, каже Микола.
Фізичної сили там прикладати небагато потрібно, але підтримувати ритм протягом довгого часу, я вважаю, що це буде досить складно.
В екстрених випадках важливі перші п'ять хвилин.
Кожна втрачена хвилина – це мінус десять відсотків успішної реанімації. Коли проходить більше п'яти хвилин, в принципі, це вже вважайте, що мозок помер від кисневого голодування.
Також учні мають навчитися накладати турнікет для зупинки кровотечі.
Якщо воно кровить, значить максимально, максимально високо накладаєте в паху. І все. І це запам'ятайте головне правило. Зимою це дозволяється до години. От, почекай, почекай, не знімай. Помучимо трошки. Значить, от пробуйте, пульсації немає, це правильно накладений турнікет.
Правильно зафіксувати кінцівку при вивихах та переламах теж треба вміти. Підліткам такі уроки дають практичні знання з біології та допризовної підготовки.
Незважаючи на всі, скажімо, застереження, на всі безпекові ситуації, от, ми не можемо сказати, які наслідки будуть військових дій. І тому діти так само повинні безпосередньо бути, ну, скажімо, обізнані в основах надання медичної допомоги до приїзду карет швидкої допомоги.
Ці ж правила стануть у нагоді і дорослим, тому медики закликають усіх пройти курси надання домедичної допомоги. Сергій Вентін, Андрій Гнатюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
У світі сьогодні відзначають Міжнародний день волонтера. За час повномасштабної війни в Україні тисячі людей долучилися до волонтерського руху. Вони забезпечують армію необхідним, евакуюють людей, доставляють гуманітарну допомогу та відбудовують зруйноване житло. Українські волонтери здивували світ, зібравши за півроку захмарну суму донатів у понад шість мільярдів гривень. Скерували шістсот мільйонів гривень на космічний супутник та триста п'ятдесят два мільйони на ударні безпілотники для нашої армії. За статистикою, в Україні до, до різних видів волонтерської діяльності залучені майже шістдесят відсотків населення.